Журналістська спільнота не припиняє страйків на підтримку побитої журналістки Тетяни Чорновол. Сьогодні понад півсотні медійників вийшли на центральну площу Рівного. Це був мовчазний пікет. Журналісти тримали таблички з написом «Я наступний». В Івано-Франківську журналісти прийшли під обласну адміністрацію. Вимоги ті ж: Захарченка у відставку. А от львівські газетярі свої номери видали з білою титульною шпальтою.
Черговий протестний день під Міністерством внутрішніх справ. Вимога незмінна – об'єктивне розслідування справи щодо побиття Тетяни Чорновол. Однак сьогодні більш масовіша, адже до акції підтримки долучилися і журналісти. Їх близько 500, і вони перестали себе відчувати захищеними.
Ну, це зрозуміло, що і мовчати не можна, бо завтра поб'ють тебе. І не тільки тебе, і не тільки журналістів, і б'ють не тільки журналістів.
Акцію підтримало і керівництво Національної спілки журналістів України. Побиття Чорновол називають останньою краплею.
За останній рік професія журналіста стала однією з найбільш небезпечних в Україні, і реально є вибір на сьогодні: або писати про котиків, або писати про якісь такі зовсім відпочинкові речі, або мати мужність.
З початку масових протестів в Україні постраждало більше 50 журналістів. Покараних за злочин немає.
Міліція з народом!
Акції тривають і в регіонах. Журналісти у Житомирі сьогодні під час мітингу оголосили бойкот міліції.
Будемо бойкотувати доти, доки не будуть названі винні у цьому побитті журналістів на Банковій, і доки не будуть ці винні покарані.
У Вінниці, крім протесту з вимогою чесного розслідування, писали листа до влади.
Ні насильству. Тетяна, ми з тобою. Журналісти мають бути солідарні.
А у Рівному журналісти, оператори та фоторепортери просто мовчали на центральній площі. Кажуть, слова вже скінчились. Схожі акції відбулись у багатьох обласних центрах. У Києві ж протестували не лише біля будівлі МВС, а й на місці, з якого Тетяна робила останній перед побиттям репортаж біля дому, який, за твердженням блогерки, будує міністр МВС. Скривавленими портретами Тетяни Чорновол прикрашають ворота. Над парканом з'являється чоловік. Він відмовляється називатися, втім запевняє, будинок не Захарченка.
Я поддерживаю вашу акцию. Поддерживаю. Пожалуйста, не портите имущество и не бейте забор. Я разрешаю вам наклеить, но не рисовать.
Документи на будинок чоловік пропонує показати завтра. Люди віри не ймуть.
Це саме цей маєток, який був описаний Танею Чорновіл в її останньому на сьогодні репортажі, який, очевидно, послужив причиною того, що на неї було здійснено напад уночі.
Мітингарі обіцяють і надалі пікетувати маєтки можновладців до виконання своїх вимог. Іван Гребенюк, Ольга Кошеленко, Анна Тітовська та Олександр Курсик. Новини 2+2.